Всім привіт, котики та кіски, я містер Котік. Сьогодні будемо грати Standoff 2. Ну що, поїхали? Let's go!
Мяу-мяу.
Так. Ну що, давайте зайдемо, як завжди, в магаз. Так, натискаємо сюди. Давайте сьогодні візьмемо Empire Box. Так, купити, чпуньк, чпуньк, купити. Так, Empire Box, відкрити. Так, давайте подивимось, який скінчик випаде сьогодні. Так, 1, 2, 3. Натискаємо, відкрити, чпуньк. Так, давай, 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 давай. О! О! О, круто! Пощастило сьогодні. АКР-12, Руар Камон. Капець, який він крутий. У мене аж слина тече з рота. Так, давайте подивимось. А вже ж я бігаю з таким. Вау! Це супер! Оце пощастило. Капець! Дуже круто. Oh my God! Супер! Просто круто. Так. Ну що, сюди. Так, давайте натиснемо застосувати. Так, чпуньк, застосувати. Так, все. Натиснули застосувати. Так, окей. Натискаємо грати. Так, закладання бомби вибрати. Чпуньк. Все, завантажується. Так, зона 7. Круто. Так. Yeah!
Так, одного виніс. Круто. Один набой залишився. Так, я що, два чувачка виніс? На третього не вистачило набоїв. Треба було перемикати на пістолет швидесенько, але треба вчитися. Я ще поки так не можу робити, тому що я граю три пальця, якщо що. Молодець. Ой, тікай, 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 тікай. Він зараз підійде швидесенько. Капець. Баба поразка. Так, беремо ось так.
Ну, привіт тобі від містера Котика. Бачили, той вагався зайти, не зайти, зайшов, мінусанули його. Другого теж пощастило мінусанути. Капець. Круто. Перемога. Лайкосик.
Баба Поразка. Але одного чувачка винесли. І мінусунули. Нагибали чувачків до землі. Капець кинув флешку. Не виходь, не виходь. Давай хоча б одного винести. Але не вийшло. Капець, він, бачили, ще скінчики вибирає. Давай! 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 О, молодець! Круто! Оце лайкосик. Давай! Виходь, виходь! Давай! А, він гренку кинув. Ну, було важко, ви самі бачили все. Отак, дякую тобі, що ти мені у штані флешку закинув, щоб я нічого не бачив. Ви бачили, я влучив в нього. І майже хедшот, але нічого. Давай! Оце молодець.
Давай! Оце круто. Давай, тікай чуть-чуть, тікай, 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 тікай. Ось він там. Він тобі. Так, тікай, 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 перезаряджуй. Давай! Та винести його. Кинь ти йому гренку якусь, капець. Винесли його? Oh my God. Ні-ні-ні, вбий його, вбий його спочатку. Треба було відпустити, знешкоджувати. Перемога. Це ж, я так зрозумів, що наш другий знешкодив. Щось я не встиг помітити. Oh my God. Дим, бачили? Така. Треба було зачекати. Треба було, як завжди, зробити. Ти почекай, я посеру. Баба Параска. О, чекай, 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 чекай. Так, не встиг. Окей. Так.
На голові, бачили, сидить? Наш в мене. Баба Поразка, капець, я йому хедшот зробив, ви бачили? А наш теж його не виніс, капець. Я так думаю, може й виніс. Хтось молотов у штані закинув. Піджарити сардельку маленьку. Угу. Постріляй собі у штані. Я влучив в нього, чому? Знову баба Параска. До побачення. Нарешті мінусунув чувачка. Влучив в нього добре, але бачили? Капець. Баба Поразка. Дуже прикро. Так. Зараз подивимося, що дали. Так, 10 монет. Окей. Ну що, так сьогодні круто зіграли, купили бокс, випав дуже крутий скінчик, мені сподобався. Що тоді, як завжди, хто ще не підписався на канал, натискайте підписатися, натискайте на лайк, натискайте на дзвоник, щоб вам приходили повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Також вам залишаю посилання на відео. Ось тут натискайте цікаве відео, сюди натискайте, сюди підписатися на канал, то ось тут теж цікаве відео. А тепер дякую вам за перегляд, до нових зустріч, до побачення!